Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги фітопрожектор для розсади. Це ідеальне рішення для стимулювання росту рослин у теплицях, гідропонних системах та домашніх умовах. Фітолампа працює на мережі 220 вольт та оснащена перемикачем увімкнення та вимкнення. Вона забезпечує повний спектр світла, імітуючи природне сонячне освітлення, що сприяє фотосинтезу. Вона підходить для вирощування квітів, овочів, трав та інших рослин у будь-яку пору року. Стійка конструкція регулюється за висотою, дозволяючи легко адаптувати освітлення для потреб ваших рослин.